7 вересня 24-го. Вітання. Троянда флорибунда Брати Грімм. Цю троянду я отримала в тому році з міста Герой Харків окулянтом. Вважається, що це троянда, значить, першорічка. Троянда здорова, не хворіє. Жодного враженого листочка нема. Листя темно-зелене, глянцеве. Троянда запашна, дуже гарного яскравого кольору її квіти. Вони спочатку помаранчеві, потім вони в міру відцвітання рожевіють. Жовта серединка, помаранчева і жовта серединка. Дуже гарно виглядає ця трояндочка. Щільні такі пелюсточки, і довгенько вони тримаються. Троянда напівмахрова. Ось ще скільки буде трояндочок. Ото була друга хвиля квітування цієї троянди. Вона ось недавно відквітла, я ще й не обрізала її. Бачите? І це, не знаю, це так повинно бути, чи це якась аномалія, чи не знаю. Ця троянда виростила три великих пагони. Цей пагон десь, ну, якщо його рівно поставити, десь метр 40, може й більше. Оці пагони. Ну, оцей трішки нижчий. Ну, може, це так і повинно бути, не знаю. Я ж кажу, це троянда тільки в тому році посаджена. Дуже гарні суцвіття в неї, яскраві. Запашна троянда. Біля неї проходиш і відчувається її аромат. Навіть і не потрібно спеціально нахилятися там чи ще щось. І так чутно. Бджілки люблять цю троянду. Ну, поки що тільки позитивні відгуки про цю троянду. Ну, не знаю, яка вона повинна бути. Може ж, вона така висока і буде. Якщо вона такою високою буде, вона трішки хилиться. І коли вона квітла в першу хвилю, це було в червні, якісь дожді пішли. Дождів то мало в цьому році було, майже не було. Ну, тоді від дощу вона похилилася дуже.
Спеки ця троянда не боїться, а от дощу, мабуть, вона боїться, хилиться. Зиму вона перезимувала добре. Я так особливо троянди не укриваю, бо в мене багато, а трішки присипаю там одну-дві лопати землею. І чудово перезимувала, гарно вийшла з зими. То можна робити висновки, що ця троянда і рясно квітуча, і зимостійка, спеку тримає, стійка до грибкових захворювань. Ну, тільки дощ її хилить до землі. А так, позитивні. Якщо літо не дождьове, то... А якщо дождьове, то, мабуть, її треба тоді підв'язувати. Ну, гарна троянда, мені подобається вона. А, і ще ж і квітку довго тримає. Ось, теж її принада. Дякую за перегляд, дякую всім нашим українським воїнам за те, що бережуть нашу Україну своїм життям, ризикуючи. Також дякую всім своїм підписникам, пропоную підписуватись і ставити вподобайки цим трояндочкам. Всіх гараздів вам!